Російська влада систематично забирає житло в українців, які втекли з Маріуполя через війну. Йдеться про тисячі випадків у місті. Про це повідомляє бі бі сі у своєму розслідуванні, опублікованому до третьої річниці окупації міста. Конфіскації підлягають щонайменше шість тисяч, шість тисяч майже об'єктів нерухомості. Йдеться в документах, опублікованих так званою російською міською адміністрацією Маріуполя. І про це більш детально просто зараз хочеться запитати вас, пане Дмитре, що відбувається там, що вам відомо, що ви можете нам розказати про те, як росіяни просто зараз відбирають житло у наших українців.
Цей процес, на жаль, триває вже достатньо довго. Росіяни з дві тисячі двадцять другого року, ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що вони більшість мешканців залишили без житла, знищив його, тому що те, що вони зробили з Маріуполем, і уявіть собі, в Маріуполі було понад дві тисячі сімсот багатоповерхівок, і ось вісімдесят відсотків з цього окупанти або обстріляли, або просто зруйнували будинки до такого стану, що від них, крім фундаменту, нічого не залишилось. І, власне кажучи, тобто вони зробили, попри те, що вони вбили десятки тисяч людей, вони ще зробили безхатьками фактично сотні тисяч мешканців Маріуполя. І більшість мешканців Маріуполя була вимушена виїхати, не сприймаючи російську окупацію, тому що окупанти захопили місто, і в березні двадцять другого року багато, просто більше понад половина мешканців міста виїхали з міста на протязі декількох місяців. Хто на підконтрольну Україні територію, хто в дружні країни. І, відповідно, окупанти, коли вже почали, так, так би мовити, вибудовувати процес так званої своєї влади, вони почали займатися переписом того, що вони якимось дивом не зруйнували, і, власне кажучи, робити перепис населення. І, відповідно до цього, Відповідно до цього, окупанти спочатку зробили інвентаризацію цього житла і потім зрозуміли, що більшості людей, в яких хоч щось там залишилось, їх немає на території міста, і тому вони розпочали процес, так званий, як вони його самі називають, програма по інвентаризації безхазяйного імущества, вони її так назвали. І, відповідно, після цього вони почали цей процес, і процес цей триває досі, на жаль. В чому його основна складова? Вивішується повідомлення на будинок, тому що, наприклад, із ста сорока чотирьох квартир сорок мають всі ознаки там безхозності, як вони це називають. І вони вимагають, щоб на протязі одного місяця фактично люди з'явилися з документами, а, а з двадцять четвертого року, щоб вони з'явилися з російськими документами. Тобто для того, щоб зберегти своє майно, треба отримати а, цей а, туалетний папірець, паспорт громадянина Р Ф. І відповідно до оцих умов, які вони створили, і чому вони так створили? Вони так створили а, цей процес, тому що за дві тисячі двадцять другий рік а, російські ці паспорти отримали менше п'яти відсотків від тих, хто там залишився. Тобто залишилось приблизно сто тисяч місцевого населення, і менше п'яти тисяч добровільно отримали російські паспорти. А, ну, у окупантів була така думка, що всі побігуть отримувати е, паспорт, стануть в чергу, вони покажуть це по а, своїм пропагандистським сюжетам, але цього не сталося, і паспорти отримали виключно, а, скажімо так, люди дотичні до колаборантів або члени їх родин, ну або ж самі колаборанти. І їм тоді роздали це перше житло, там житловий комплекс Невський, який вони там побудували дуже швидко і який постійно затоплює російськими фекаліями тепер, і це ну, постійно, тобто інформація така виникає, що вони не підключають навіть до системи каналізації, тому що каналізація не працює, а роблять там, як у приватних будинках, септики, ну тобто все, як звикли росіяни в себе вдома. І, відповідно, вони, скажімо так, ось ці квартири показово роздали, але потім в них почалась інша ініціатива, тобто в них, у їх військово-політичного терористичного керівництва виникла ідея змінити докорінно склад населення міста, тому що їх не влаштовували українські маріупольці, тому що ці люди виказували протести і досі виходять з табличками, те, що їх житло зруйновано. Так, вони там не кажуть хто його зруйнував, ну, тому що ми розуміємо, що Маріуполь зараз це військо, такий е, військовий концтабір, а люди там це просто фон для того, ширма для просто військової бази і військової логістики росіян. І, відповідно, в них виникла ідея, і ось на сьогоднішній день кількість завезених своїх зрозумілих рабів з глибинок Р Ф досягла, в принципі, десь показників кількості маріупольців, які залишились. І, власне кажучи, як можна такого раба, завезеного з глибинок Р Ф, закріпити за цією територією і, скажімо так, так, щоб він там жив, слухатись він і так буде, тому що звик багато років. І вони придумали іпотеку під три відсотки, тобто це єдине місто серед окупованих і навіть серед регіонів терористичної країни, де діє така пільгова іпотека. І уявіть собі, там приїхала сім'я якогось там умовного лікаря чи вчителя-пропагандиста, тому що вчителів там немає, і йому видають цю іпотеку на двадцять років під три відсотки. Тобто він вже прив'язаний до цієї території, буде е, там жити і виплачувати цю іпотеку. Тобто таким чином вони закріпили е, на, скажімо так, цих людей на цій території. Це їх е, реальні цілі, навіщо вони це роблять. Але самотужки збудувати вони не можуть, тому що вони за двадцять другий, двадцять третій і частину двадцять четвертого року побудували всього ну, трошки більше п'ятдесяти багатоповерхівок, і це з такими бараками трьохповерховими, що, ну, чесно кажучи, там, коли його здавали і знімали сюжети, там вже були проблеми з тими будинками, вони почали розвалюватись. І, власне кажучи, а я вам назвав цифру дві тисячі сімсот, тобто понад дві тисячі вони пошкодили. Тобто такими темпами вони, ну, напевно, ну, років до п'ятдесяти би, ну, в їх розрахунках математичних це б відновлювали.
Пане Дмитре, а от скажіть, будь ласка, що мотивує, наприклад, того ж там лікаря, я не знаю, там з якоїсь російської глубінки приїхати в Маріуполь, в розтрощене місто, а для того, щоб отримати іпотеку? По-перше, їх взагалі не лякає те, що ну, окупація, вона, можливо, буде ем, дуже короткою, короткотривалою. І що тоді буде робитися з тими будинками і з тими людьми, які приїхали вже туди? І друге питання, ви сказали про військову базу, адже там дійсно розбудовуються військові бази. Чи знаєте ви про це щось більш детально, розкажіть? Але давайте все ж таки розпочнемо з саме ставлення людського до того, що їх спонукає їхати в це місто.
Ну, по-перше, що спонукає, ну, щоб ви розуміли, там ніяких моральних якостей в жодного з них немає, тому що якщо вони е, влаштовують танці на кістках у драмтеатру, який росіяни зруйнували, вони там е, урочисті якісь події влаштовують, ну це каже просто, що е, дна у Росії та їх громадян просто не існує. І а те, що їх спонукає, це російська пропаганда, яка всі ті от сюжети пропагандистські, вони ж знімають не для маріупольців, які залишились, вони знімають це для свого внутрішнього споживача, якого годують цим двадцять чотири на сім, і розповідають про те, що вони розбудовують курортне місто у морі, в якому неможливо купатися, тому що всі російські нечистоти за всі ці три роки змиваються прямо в море. І е, уявіть, яка антисанітарія просто жахлива, особи, особливо влітку, і з урахуванням того, що в Маріуполі майже вже немає води, тому що е, росіяни все, що можна було, знищили, а єдине джерело, Старокримське водосховище, просто випили. Ну, тому що вони не вміють будувати, вони вміють тільки руйнувати. А що стосується там, що вмотивувало цього лікаря, ну давайте уявимо, що він з якоїсь там а, дуже такої північної території приїхав, і там, де трошки тепліше, да, є якесь умовне море, йому по телевізору показали, по телебаченню, що ось дивіться, і вони ж показують картинки там фасадів, які вони привели до ладу, а вони показують, що вони а, зробили це тільки ззовні, а те, що знаходиться всередині, ну це там жах, вигорівші квартири і таке інше, і віддають ключі, і кажуть, ось тримайте, ми вам фасад зробили, далі самі. І, власне кажучи, просто, тобто, перше, це пропаганда, друге, це те, що там, де вони, власне кажучи, жили до того, нічого гарного не було.
з санвузлами на вулиці і таке інше. І тому ось це і мотивувало. І те, що вони не можуть там придбати, наприклад, житло у себе навіть там, де вони проживали, а тут їм дають так там іпотеку пільгову, це там єдиний шанс зачепитися за якесь житло. Але пропаганда їм е, не каже про те, що це може бути досить таке е, швидковплинне, е, і тому, ну, звісно, звідки в них така інформація, а росіяни звикли довіряти тільки тому, що побачать від своїх пропагандистів по телевізору. Ось і все. Щодо військових баз, це таке умовне значення, тому що наша українська бавовна дуже добре постаралася у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Щоб ви розуміли, росіяни віджали всі пансіонати, які були на узбережжі Азовського моря, почали там заселятися. Море, сонце, ну тобто таке відчуття, що життя почало налагоджуватися, але раптом туди стали прилітати українська бавовна, і дуже швидко у окупантів зникло бажання бути на узбережжі Азовського моря, тому що більшість цих пансіонатів разом з живою силою окупантів було знищено. Тому вони розширили свої межі на не тільки на Маріуполь, а на весь Маріупольський район і намагаються і особовий склад, і техніку не концентрувати в одному місці. Тобто я би сказав, що це там не військова база умовна, а це такий військово-логістичний хаб, через який е, йде постійно е, до того, як е, були тривалі бої на Вугледарському напрямку, тобто е, було два напрямки: це на тимчасово окуповану територію Запорізької області і, відповідно, на Вугледарський напрямок. Зараз у них же ж є е, такі плани, щоб е, зробити залізни-, повністю залізничне сполучення, тобто, щоб замінити Кримський міст залізничним сполученням. Вони це вже, на жаль, добре, скажімо так, не тільки спроектували, а вже й побудували, з'єднали ті ділянки, яких не було. Є у них певні моменти з електропостачанням, тому що коли вони окупували, вони знищили багато інфраструктурних об'єктів. А, власне кажучи, основне питання це в тому, що вони таким чином хочуть зменшити потік через автошляхи, тому що, наприклад, все, що там зараз іде з Ростовської області, заходить умовно на територію спочатку Новоазовського району, Новоазовськ, потім Маріуполь, і відповідно багато чого маріупольці фіксують по набережній просування техніки, тобто там двохсмугова дорога, по одній смузі дуже часто йде цивільний транспорт, по другій смузі йде військова техніка окупантів. І все це на очах, і тому <laughs> постійно щось з нею добре для нас трапляється. Але вони роблять об'їзну дорогу для того, щоб уникати е, проходження безпосередньо техніки через саме місто. Тобто е, вони ці проблеми намагаються вирішувати не так швидко, як їм хотілося би. І це ж та сама історія з аеропортом. Ось до пропаганди теж вони ж розповідали, що вони там запустять ну, своїм цим слухняним рабам розповідали, що вони запустять аеропорт спочатку в двадцять третьому, потім в двадцять четвертому, потім в двадцять п'ятому, зараз вже на двадцять сьомий рік перенесли. Ну, тобто вони, скажімо так, цей процес відтерміновують, те ж саме по Маріупольському порту, тобто в цілому ось ситуація виглядає приблизно так.
Пане Дмитре, ви зачепили тему саме гуманітарної ситуації в Маріуполі. Чи знаєте, якою є вона на зараз? Що можете розказати, що там з водою, що там з опаленням? Адже коли місто стирали з лиця землі, там більшість критичної інфраструктури була або пошкоджена, або зруйнована.
Так, це правда, вони планомірно знищували місто. Ми з родиною теж перебували в той час в Маріуполі. Спочатку вони зробили так, що зникло електропостачання, тобто обстріляли всі підстанції і води в місто. Потім зникла вода, потім <laughs> зникло опалення, відповідно, і останнім зник п'ятого березня газ, газопостачання. І коли росіяни захопили місто влітку, вони ж, звісно, не думали про те, що буде зима. І тоді я казав, що вони вбили десятки тисяч людей, і також вони, скажімо так, не снарядами вбили, а своїми діями, тому що багато хто з людей у ту першу особливо зиму окупації, вони просто померли через жахливі умови проживання. І, і треба розуміти, що коли ми кажемо про жертв російської агресії, це не тільки ті як, люди, які загинули від російських снарядів, це ті люди, які е, загинули через неякісне е, медичне забезпечення, а скоріш за все його відсутність, тому що багато людей, в тому числі, уявіть собі, там вони інсулін е, рік не видавали, а потім почали видавати тільки якщо російський паспорт отримують. Ну, тобто е, медицини як такової, ну, немає в окупованому Маріуполі. До вони там побудували велику лікарню, яку вони показують, що ось дивіться, велика лікарня, але профільних спеціалістів там немає. А в тому та й справа, що ну, нормальні лікарі, лікарі туди не поїдуть, а поїдуть ті, ну, яким там у себе нічого втрачати. Тому багато маріупольців вимушені їхати навіть на територію країни-терориста в Ростов для того, щоб потрапити до вузьких спеціалістів. А те ж саме з ліками, ціни на ліки і асортимент е, жахливий, тому люди вимушені шукати ліки через родичів або в інших містах. Ну, ситуація жахлива в цьому плані. Швидка допомога, її мешканці міста бачать тільки тоді, коли був десь прильот української бавовни і швидка їхала там рятувати залишки російських окупантів. Ну, тобто, ну, або тіла забирати, або трьохсотих. Ось тоді по, по сигналам швидкої допомоги можна було розуміти, наскільки влучно українська бавовна потрапила в ціль. А до маріупольців швидка не приїжджає. А те ж саме, що стосується там житлово-комунальної сфери, ну все, знаєте, ну тобто води, це ж така ж сама історія, як і з Донецьком. Половина міста сидить без води, і Маріуполь так само, тому що окупанти ще дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року перебили е, південно-донбаський водогін, і, відповідно, в Маріуполь перестала поступати вода з е, південно-донбаського водоводу, з Сіверський Донець. І в нас є тільки одне резервне живлення – це Старокримське водосховище. І воно за рахунок опадів поповнювалося, але ж в нас було там сімдесят п'ять відсотків це южно, південно-донбаський водогін, а десь двадцять п'ять відсотків Старокримське водосховище. Росіяни нічого не зробили за ці три роки, до два з половиною, а вони фактично просто зробили так, що Старокримського водосховища майже не залишилося. Тепер там мова йде про те, що вони будуть по графіку подавати воду, але ну, водою це теж назвати дуже важко. А, і якщо ми там кажемо про соціальну сферу, а, повернулася чиста радянщина з чергами, з дефіцитом, ну тобто дефіцит, по-перше, не товарів, а грошей, тому що у людей нема за що купувати, нема де знайти там роботу, якщо це там не пов'язано з колаборацією, дуже важко. А, а що стосується там соціального забезпечення, там такі черги в цих пенсійних фондах і поштових відділеннях, що там в цій черзі померти можна. І коли там були оці їхні там референдуми, вибори так звані, ну, якщо б вони там пішли у натовп, де розлючені бабусі стояли в черзі там за соціальною допомогою, ну, я думаю, що вони б там е, такого б почули в свої, свою адресу, що їм би дуже не сподобалось. Ну, тобто не вийшло б в них красивої картинки, власне кажучи, тому вони такі моменти, вони коли проводили ті фейкові вибори, в них не вийшло жодного, ми ці моменти відслідковуємо, жодного пропагандистського сюжету, де вони показали масове, от що люди прийшли масово, ні, там показували десь на зупинках по два, по дві-три людини, тобто зліпили з того, що було. А таких якихось масових моментів навіть вони не змогли е, е, зробити там, ну, якісь синхрони нарізали, але ну, це було так дуже дотепно.
Пане Дмитре, давайте тепер поговоримо про механізми компенсації саме україн... для українців зруйнованого або пошкодженого, або віджатого. Іншого слова навіть тут немає, так? Це навіть не просто забрали, так, а просто, ну, от як терористи прийшли в твій будинок, просто відняли його. Чи є якісь механізми у української сторони для того, щоб компенсувати це людям якимсь чином? Якимсь чином, щоб люди отримали, ну, не сатисфакцію, бо це неможливо, але хоча б компенсацію?
Ну, справа в тому, що, як я вже казав, у більшості маріупольців, в тому числі і в мене, квартира згоріла, будинок знесли окупанти. Ну, тобто, і, в принципі, ми з дружиною раді, що це не, не, не дісталося окупантам. А щодо компенсації, є прийнятий Верховною Радою закон, але поки не підписаний. А ми сподіваємося, що закон все ж таки буде підписаний, щоб була можливість компенсації за втрачене або зруйноване росіянами житло без його огляду. Тому що до цього була процедура тільки фактично комісія повинна була обстежити це житло і зробити висновок, що дійсно там будинок зруйнований, квартира пошкоджена. Але ось цей прийнятий закон, ми всі, всі внутрішньо переміщені особи сподіваються про те, що цей закон все ж таки запрацює і компенсація почне діяти. Є розуміння того, там без популізму, що кількість постраждалих – це сотні тисяч, тому це не буде швидко. В законі в тому числі прописані пільгові категорії. Я вважаю, що вони прописані дуже справедливо. По-перше, це захисники України, це родини захисників України, полеглих захисників України. Далі це люди з інвалідністю, далі йдуть пенсіонери. Ну, тобто збалансована поетапна компенсація, пільгова черга. І е, Цей процес важливо почати для того, щоб, ну, коли, умовно кажучи, родини захисників отримають бажану компенсацію, люди з інвалідністю, всі подивляться, що хоч цей процес стартував і є можливість отримувати. Нехай, да, там, ну, всі розуміють, що ця черга буде не один, не два і не три роки тривати, але щоб цей механізм запрацював, і це надасть всім надію. Щодо сум компенсації, дуже багато було питань. Те, що, скажімо так, сума буде недостатня для купівлі житла, але, ну, там несправедливий коефіцієнт по відношенню до Маріуполя а, був застосований, але там є, скажімо так, інший коефіцієнт опосередкованої вартості квадратного метра, тобто це, це перераховується. Ну і ось на прикладі моєї квартири, якщо б мені дали компенсацію, це було б, ну, хоча б десь вісімдесят відсотків від її, її реальної вартості, ну і це би, в принципі, влаштувало б, ну, особисто мене, я не знаю, як інших людей. Тобто, якщо цей процес все ж таки стартує, це буде велике таке вирішення питання багатьох внутрішньо переміщених осіб, тому що ми проводили дослідження, опитування, і більше половини всіх переселенців відповідають, що основна стаття їх видатків сімейного бюджету – це оренда житла. Тобто багато людей просто вимушені відмовлятися собі там піти частіше там до перукаря і таке інше. Ну, тобто вимушені економити на тому, на спортивному залі, наприклад, на тому, на чому раніше не заощаджували. Тому ми зараз там започаткували пілотний проект в Дніпрі, сервісна картка В П О, тобто система знижок для внутрішньо переміщених осіб. Це коли підприємці готові надавати з різних сфер, там перукарі, медичні послуги, С Т О і таке інше, знижки для внутрішньо переміщених осіб. Ну, сподіваємось, ну, це не вирішить основне питання, але це хоча б трошки наблизить ті послуги та товари, які були рік-два, ну, обмежені або недоступні для внутрішньо переміщених осіб.
Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за те, що ви проговорили з нами на тему Маріуполя, як живе місто, чим живе, як живуть там наші українці.
Дякую вам.
Ми сподіваємося, що наше українське місто Маріуполь якнайшвидше знову повернеться під український прапор. Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про проблематику окупованого українського Маріуполя.